Вітаю, мене звати Катерина, я вчитель початкових класів гімназії 228. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм педагогічним досвідом. Запрошую! Для того, щоб сучасний учень хотів ходити до школи, вчитель завжди має бути в тренді. 5 років тому я здобула другу кваліфікаційну категорію вчителя початкових класів. І до сьогодні не марнувала часу. Відвідувала і навчалась на різних курсах, вебінарах, а також ходила на зустрічі і навчання майстер-класів та по обміну досвіду з іншими педагогами, про що свідчить безліч моїх сертифікатів. Поїхали далі. В своїй роботі я використовую такі ключові напрями діяльності. Навчальна діяльність, виховна робота, комунікація та співпраця, організаційно-методична діяльність, психолого-педагогічна підтримка. Ці напрями діяльності дозволяють мені не лише передавати знання, а й всебічно розвивати дітей, формуючи їх як гармонійні особистості. Ще хочу поділитися основними ґрунтовними принципами моєї роботи. Дитиноцентризм, індивідуальний підхід, розвивання навчання, співпраця з батьками і безперервний професійний розвиток, науковність і доступність. Дотримання цих принципів допомагає мені ефективно працювати, дозволяє виховувати здібності дітей і розвивати їх у дусі сучасності. Моє педагогічне кредо: щоб запалити серця дітей, треба горіти самому. І найголовніше – пізнання світу через досліди на уроках «Я досліджую світ», використання різноманітних практик та практичних дослідів на уроках української мови через інтеграцію та оцифрування предметів початкової школи. Використання різних практик дослідження та алгоритмів допомагає учням зрозуміти математику як науку, що інтегрується в абсолютно всі сфери нашого життя. Екскурсії, свята, виховні години – тільки найкращі для всебічного розвитку дітей та пізнання цього світу. Постійне використання нейровправ під час уроків та перерв для активізації роботи головного мозку учнів. Проведення дослідів можливі навіть за онлайн-уроків. І загалом всі перелічені практики мотивують учнів до навчання. Впевнена, що саме вчитель сьогодні створює наше найкраще майбутнє.